Це одна з найефективніших малобюджетних бомб малого діаметра наземного запуску, що знаходяться на озброєнні сьогодні, завдяки своїй вартості і точності.
This is one of the most effective, low-budget, ground-launched small-diameter bomb in service today due to its cost and accuracy.
Давайте подивимося на внутрішню частину цієї ракети та перероблену технологію, яка допомагає їй ковзати без ракети майже на від 80 до 90 миль або від 130 до 140 кілометрів, і все це в наступних відео.
Let's look at the interior of this missile and the re-engineered technology behind it that helps it glide without a rocket to almost 80 to 90 miles or 130 to 140 kilometers, all in the videos ahead.
Ми також розглянемо крок за кроком, як ця ракета працює з великої висоти, а також систему залпового вогню.
We will also look in step-by-step format how this missile works from a HIMARS as well as the multiple rocket launcher system.
І що ще більш важливо, потрібно об'єктивно оцінити всі плюси і мінуси цієї ракети.
And more importantly, the pros and cons of this missile to have an unbiased review.
У зв'язку з цим давай відразу перейдемо до відео.
Enough said, let's get straight to the video.
Це GLSDB, або наземна бомба малого діаметра, розроблена американською компанією Bombing у співпраці зі шведською компанією Saab.
This is a GLSDB, or Ground-Launched Small Diameter Bomb, developed by both the American company Boeing in collaboration with Saab, a company from Sweden.
По суті, вони прикріпили ракету М26 до існуючого БУ-39 і переробили весь комплект GPS та лазерного наведення, щоб вона могла ковзати до своєї цілі.
Basically, they attached the M26 rocket to this existing GBU-39 and re-engineered the whole GPS and laser guidance kit to glide to its target.
Довжина ракети становить 3,91 метра або 12,8 футів, а діаметр 241,3 мм або 9,5 дюйма.
The missile has a length of 3.91 meters or 12.8 feet, with a diameter of 241.3 millimeters or 9.5 inches. It has an overall weight of 272.1 kilograms or 600 pounds.
Його загальна вага становить 272,1 кг або 600 фунтів. А що такого особливого в цій ракеті?
What is the big deal with this missile? The M26 rocket motor is relatively abundant, and this GBU-39 costs about $40,000 apiece, while this M31 GMLRS missile costs $110,000 apiece.
Ракетний двигун М26 досить поширений, і цей БУ-39 коштує близько $40 з нулем за штуку. У той час як ця ракета М31 GMLRS коштувала $110 0 центів за штуку. І найголовніше, дальність дії GLSDB становить близько 81 милі або 130 кілометрів, що вдвічі перевищує дальність дії цієї ракети М31, яка має дальність дії всього 43,5 милі або 70 кілометрів, який також використовувався як високим Марсом, так і цією реактивною системою залпового вогню, як показано в нашому недавньому відео.
And most importantly, the range of the GLSDB is around 81 miles or 130 kilometers, which is double the range of this M31 missiles that has a range of only 43.5 miles or 70 kilometers, which was also used by both the HIMARS and this multiple launch rocket system as animated in our recent video.
Крім своєї низької вартості, він має здатність випускати 6 ракет одночасно.
Besides its low cost, it has the ability to fire 6 missiles all at once.
І найголовніше, він може вражати під будь-яким кутом, що дає йому перевагу перед звичайними артилерійськими знаряддями.
And most importantly, it can hit any angle, giving it a strike capability over the conventional artillery guns.
Це включає зворотні схили будь-яких гір, як і анімація, показана тут.
This includes the reverse slopes of any mountains, just like the animation shown here.
Обертання на 360 градусів дає йому перевагу, оскільки він може атакувати ворога з усіх боків.
Its 360-degree gives it an edge as it could engage the enemy from every angle.
Це допомагає морським піхотинцям боротися з ворогом у бойовій ситуації, навіть якщо їх обстрілюють праворуч, ліворуч, спереду та ззаду.
This helps the Marines to engage the enemy in battle situation, even if they are flanked from the right, left, front, and back.
Перш ніж ми перейдемо до покрокового опису того, як це працює, давайте детально розглянемо деталі ракети.
Before we move into the step-by-step process of how this works, let's examine the parts of the missile in detail.
Це двигун М26, який був використаний від старої ракети американських військових без запрошення і доступний в достатку.
This is the M26 motor, which was used from the older unguided rocket of the U.S. military and available in abundance.
Перехід до середньої частини – це перехідник між штатами, а вгорі знаходиться блок БУ або керованого ВОМ.
Moving to the midsection is the interstate adapter. And at the top is the GBU or guided bomb unit.
Ось ці крила ковзають і розкриваються ось так.
These are the glide wings and open up just like this.
У тебе розмах крил всього 1,6 метра або 5,2 фута.
Commanding a wingspan of just 1.6 meters or 5.2 feet.
Давай уважно подивимося на деталі БУ-39.
Let's look closely at the parts of the GBU-39. This is the steel penetrating casing or cable cover.
Це сталевий проникаючий кожух або кришка кабелю, а всередині нього знаходиться ця непрохана бомба вагою 113 кг або 250 фунтів.
And inside it is this 113 kilograms or 250-pound unguided bomb.
Вони буквально взяли цю бомбу, яку використовували ВПС, і переробили її так, щоб вона помістилася всередині цього корпусу.
They literally took this bomb used by the Air Force and re-engineered it to fit inside this casing.
Це кришка генератора або блоку постановки на охорону.
This is the arming generator or unit cover.
Рух назад – це складальний блок крила.
Moving back is the wing assembly unit.
Всередині знаходиться запальний колодязь з нечутливими характеристиками боєприпасу.
Inside is the fuse well with insensitive munition features.
На задній панелі знаходиться потужно спроектований комплект GPS-навігатора для захисту від перешкод.
At the back is the heavily engineered anti-jamming GPS guidance kit. Also a reminder, this missile uses both GPS and laser guidance.
Також нагадую, що ця ракета використовує як ГЕПС, так і лазерне наведення. Трохи нижче знаходиться корпус блоку управління.
Just below is the guidance unit housing.
У цій бомбі також є невеликий комп'ютер місії, як показано тут.
This bomb also has a small mission computer as shown here.
Трохи ближче до нього знаходиться блок теплової батареї.
Just closer to it is the thermal battery unit.
І остання частина – це хвіст, який допомагає стабілізувати ракету.
And the last part is the tail unit that helps stabilize the missile.
Давайте подивимося, як це працює.
Let us look at how this works.
Крок номер 1.
Step number 1.
Вантажівка HIMARS або РСЗВ отримує дані від вищестоящих команд по призначеній цілі.
HIMARS or MLRS truck receives data from higher commands for the designated target.
Крок номер 2.
Step number 2. The HIMARS truck will launch the missile.
Вантажівка HIMARS запустить ракету. Крок номер 3.
Step number 3.
Піднявшись на бажану висоту, бомба малого діаметра БУ-39 прямує до цілі точно так само, як якщо б вона була скинута з ударного літака, такого як американський С-16 або Saab Griffin.
After traveling to a desirable altitude, the GBU-39 small diameter bomb would head towards the target just like it would if it were dropped from a strike aircraft like the American F-16 or the Saab Gripen.
Крок номер 4.
Step number 4.
Потім ГБУ-39 буде ковзати по місцевості або під прикриттям гір, використовуючи GPS-навігатор із захистом від перешкод або навіть може бути наведений на ціль за допомогою лазера.
The GBU-39 will then glides through terrain or behind the cover of mountains, using the anti-jamming GPS, or could be even laser guided to its target. Step 5.
Зробіть п'ятий крок. В умовах високої загрози високий Марс використовує можливість стріляти і тікати, щоб підвищити живучість екіпажу і платформи.
In high-threat circumstances, HIMARS uses a shoot and scoot capability to increase crew and platform survivability.
Здатність високого Марса розвертатися, стріляти, переміщатися і перезаряджатися протягом декількох хвилин значно ускладнює здатність противника знаходити і цілитися в високий Марс.
HIMARS' ability to deploy, shoot, move, and reload in a few minutes significantly hinders an enemy's ability to find and target HIMARS. Step 6.
Крок шостий.
The HIMARS will then conduct reload operations with the use of a reload arm assembly to stack up 6 rockets of different caliber.
Потім високий Марс проведе операції перезарядки з використанням вузла важеля перезарядки, щоб скласти 6 ракет різного калібру. Давайте подивимося на змодельовану бойову обстановку і подивимося, як це може працювати.
Let's look at a simulated battlefield environment of how it might work.
Коли відбувається вторгнення ворога, командно-диспетчерський пункт спостерігає за конвоєм і помічає його на своєму екрані.
When there is an invading enemy, the command and control station observes and spots the convoy on their screen.
Ця ракетна установка на базі вантажівки відкриє дах і випустить потрібну кількість ракет у напрямку своєї цілі.
This truck-based rocket launcher will open the roof and fire the desired number of missiles towards its target.
Після досягнення відповідної висоти БУ-39 відокремиться і виставить своє крило.
After reaching a suitable altitude, the GBU-39 will separate and pop out its wing.
Він буде ковзати до своєї множинної цілі або за допомогою ГЕПС, або за допомогою лазера, керованого розвідувальною групою.
It will glide towards its multiple target, either through GPS or laser guided by a recon team. Here you can see in this animation, the strategy is to destroy the main point of entry to stop the convoy, and then proceeds from the back to the front in the attack.
Ось тут, на цій анімації, ви можете бачити, що стратегія полягає в тому, щоб знищити головний пункт в'їзду, щоб зупинити конвой, а потім перейти в атаку з тилу на фронт.
Ще раз повторюю, це відео було б неповним без усіх плюсів і мінусів.
Again, this video would not be complete without the pros and cons.
Ця бомба малого діаметру може бути вироблена у великих кількостях завдяки невеликій вартості всього в $40 0, в порівнянні з її попередником, вона коштувала близько 110 доларів 0, хоча це не зовсім підходяще порівняння, але ракета Javelin коштує близько 240 доларів 0, так як точність бомби залежить від наведення GPS для досягнення високої точності, це знижує ймовірність супутнього збитку.
This small diameter bomb could be produced in large numbers owing to the small cost of just $40,000. Compared to its predecessor, it cost around $110,000. Although this is not a suitable comparison, but the Javelin missile cost around $240,000. As the precision of the bomb uses GPS guidance to achieve high accuracy, this reduces the likelihood of collateral damage.
Ця бомба легша за традиційні бомби, що дозволяє морським піхотинцям нести більше боєприпасів або збільшити дальність польоту.
The bomb is lighter than traditional bombs, allowing the Marines to carry more ordnance or to extend their range during flight.
Давайте поговоримо про мінуси цієї ракети.
Let's talk about the cons of this missile.
Як випливає з назви, бомба малого діаметра має обмежений радіус вибуху, менший розмір бомби знижує її ефективність проти сильно укріплених цілей.
As the name suggests, small diameter bomb, it has limited blast radius. Smaller size of the bomb reduces its effectiveness against heavily fortified targets.
Хоча це високотехнічна ракета з захистом від перешкод GPS і лазерним наведенням, її залежність від нього також може бути недоліком.
Although this is a highly engineered anti-jamming GPS and laser-targeted missile, its dependence on it could also be a drawback.
Ми вважали, що в певних умовах він може заклинюватися або погіршуватися, але майте на увазі, що це лише припущення, і для їх розуміння потрібні більш широкі дослідження.
We believed it could be jammed or degraded in certain environments. But keeping in mind, these are only speculations and requires a broader study to understand it.
Як ви, хлопці, знаєте, при створенні кожного відео в тривимірному блендері витрачається багато зусиль.
As you guys know, a lot of work goes into the making of every video in 3D Blender.
Потім нам потрібно відтворити відео у роздільній здатності 4К та скласти їх у After Effects для обробки необроблених файлів та графіки.
We then have to render the videos in 4K resolution and compose them in After Effects for treating the raw files and graphics. Export it from After Effects as MOV in Apple ProRes.
Експортуй це з After Effects у форматі MOV і Apple ProRes. Потім він переходить до таблиці редагування Premiere Pro, щоб синхронізувати аудіо з точним текстом та специфікаціями відео.
Then it goes into the editing table that is Premiere Pro to sync the sound with the exact text and specs of the video.
Ось мініатюра, хоча вона виглядає простою, але, як бачите, кількість шарів витрачається на створення лише цього простого плаката та багатьох інших у майбутньому.
Here goes the thumbnail, although it looks simple, but as you can see the amount of layers that goes into the making of just this simple posters and the many more to come.
Ми робимо це з чистою любов'ю, щоб зрозуміти основні інженерні принципи, що лежать в основі кожної деталі.
We make these with pure love to understand the basic engineering behind every part. So humble request to please like and subscribe to help us produce more longer format videos just like these.
Тому у мене є скромне прохання поставити лайк і підписатися, щоб допомогти нам створювати більше відео в більш довгому форматі, точно таких же, як ці.